Ми часто кричимо, що влада в нас гнила, що ні оці, ні інша не змогла нам дарувати розквіт, гарний статок. Рахуємо, що у влади курчаток побільшало не тільки восени. Дивуємося, як вони змогли людей у кабалу таку загнати. Міркуємо, що треба все ламати та будувати заново нам все. Аж ось і вибори. І той, хто занесе нам обіцянок більше і пакетів з крупою, хлібом, сіллю й піруетів із лозунгів тендітно намалює, того і обираємо. Хвилює нас в ті моменти власний гаманець. А потім все дивуємось. Пісець, він не підкрався, він давно існує. Та хто ж його створив? Панує те, що хотіли, вибирали ж ми. І ще одне питання. Чи змогли ми всі гуртом по-іншому почати жити і діяти, щоб потім не кричати, що все не так, щоб лозунгом життя не залишалося єдине почуття «я тут живу», а потім після мене та хоч потоп. І хай хоч безіменне буття я проживу, та все ж візьму побільше, а вже там в пітьму.